Smart годинник Smart Turbo Power. В комплектації йде коробочка фірмова, запасний ремінець, в комплекті йде другий, він йде з металевим браслетом, і в комплекті ще буде у вас каучуковий ремінець. Далі зарядний пристрій та інструкція. Інструкція йде англійською мовою. Українською мовою інструкцію можете побачити на нашому гарантійному талоні, буде ку ар-код з інструкцією. Для того, щоб увімкнути годинник, потрібно затиснути верхню кнопку та потримати її. Ось годинник вже вмикається. Зараз я його повитираю. Так. Годинник має доволі яскравий дисплей. Він величенький. Дуже гарно видно всі цифри, всі літери. Для того, щоб користуватись повним функціоналом годинника, потрібно під'єднати його до додатку. Для того, щоб скачати додаток, перевертаємо коробочку фірмову, бачимо тут ку ар-код. Наводимо на нього камеру або зчитувач ку ар-кодів, та нас одразу перенаправить на посилання для скачування. У нас уже він скачаний, тому я натискаю «Відкрити», а вам потрібно натиснути «Скачати», а потім «Відкрити». Натискаємо «Відкрити». Пристрій, «Додати пристрій». Натискаємо «Додати пристрій» і пошук. Для цього потрібно вімкнути Bluetooth. Вам не потрібно заходити в Bluetooth налаштування телефону, а потрібно під'єднувати тільки через ваш додаток. Далі бачимо, що у нас тут є декілька годинників, тому що в нас навколо мене є багато годинників. Для того, щоб почитати, переглянути, як називається саме наш годинник, потрібно зайти в налаштування. Заходимо, робимо свайп вниз, згори вниз, натискаємо на налаштування, опускаємось в самий низ та натискаємо на System. Інформація A K сімдесят п'ять. Отже, Bluetooth назва цього годинника A K сімдесят п'ять. Знаходимо її серед списку та натискаємо. На всі дозволи, на всі запити, які надсилає вам телефон, потрібно натискати так, погоджуюсь, спарити, дозволити і так далі. Тут також підтверджуємо, підтверджуємо, дозволити. І бачимо, що все сталося успішно. Також ви можете це перевірити, глянувши на час. Якщо у вас час на годиннику збігається з вашим телефоном, отже, ви правильно налаштували. Розглянемо функціонал годинника. Якщо робите свайп згори вниз, ви побачите швидке меню. Тут у нас є е, режим сну, тобто, щоб вам не приходили сповіщення, поки ви спите. Тут у нас є режим вашої батареї, яскравість, налаштування, під'єднання до телефону, інформація системна. Також ліхтарик. Годинник дуже зручно йде з ліхтариком, і ліхтарик доволі яскравий.
Так само ліхтарик вимикається на кнопку. І далі набір телефону. Далі робимо свайп знизу вгору. Тут у нас будуть сповіщення з додатків, свайп зліва направо. Тут ми бачимо різні наші показники здоров'я, також погода. Дуже зручно, ви одразу бачите все. Далі виходимо в меню і свайп з права наліво. Тут ви можете набрати номер телефону та подзвонити безпосередньо з годинника. Бачимо, що виклик іде також із телефону, але ви можете обрати говорити через, через динамік, через е, гучномовець чи через ваш годинник. Далі подивимось, зараз хвилинку, подивимось наш додаток. На перше, це головна сторінка, тут ви будете бачити ваші показники за сьогодні. Тобто кроки, загальну відстань, яку пройшли, загальну кількість калорій, які спалили. Далі записи про тренування, сон, частота серцебиття, стрес, тиск, а також кисень в крові. Далі натискаємо на другу вкладку, це у нас іде пристрій. Тут ми бачимо, що ми підключили годинник. Бізнес-карта. Тут можна додати ваш ку ар-код посилання на ваші соцмережі, якщо вам це зручно, можете користуватись. Далі нагадування повідомлень. Тут ваші сповіщення. Ви обираєте ті додатки, з яких ви хочете, щоб приходили сповіщення. Якщо додатку немає в цьому переліку, вам потрібно опуститись в самий низ і натиснути «Більше нагадувань». Натиснути на галочку, і тоді будуть приходити сповіщення з усіх додатків. Далі йдемо сигнал годинника. Це в нас будильники. Можете налаштувати кілька будильників. Нагадування про активність та нагадування про пиття. Ви можете встановити, щоб там через певну кількість годин вам приходило таке нагадування. Далі годинник. Тут ви можете обрати будь-який циферблат. Їх є багато, тому підійде на будь-який смак. Далі спортивний. Тут ви можете обрати будь-який вид спорту. Їх також дуже багато. Далі прогноз погоди. Підніміть зап'ястя, щоб активувати екран. Тобто, коли ви будете повертати зап'ястям вгору, у вас буде загоратись екран. Також нагадую, що це трішки швидше садить батарею, так як екран буде світитись значно частіше. Йдемо далі. Вимірювання серцевого ритму – це також частіше буде у вас розряджатись годинник, так як якщо ви увімкнете, у вас буде постійно вимірюватись серцевий ритм. Далі знайти годинник. Коли ви натискаєте, у вас буде лунати ось така мелодія з годинника.
Віддайте перевагу, це ви обираєте, на якій руці будете носити годинник, формат часу, улюблені контакти можете додати, щоб швидко їм дзвонити, налаштування для фото, версія девайсу і від'єднати годинник. Далі переходимо в профіль, тут ви можете зареєструватись, а можете користуватись і без реєстрації, як ви бачите, задати щоденну мету кроків, віддати перевагу тут одиниці виміру у нас, часті запитання, можна під'єднати додатки інші, що відповідають за здоров'я, і, в принципі, все. Годинник дуже легкий в налаштуваннях та зручний в користуванні.